Поживні смузі з калини для українських військовослужбовців готують волонтерки з Хмільника. Робити вітамінні напої почали з настанням холодів. Калина – це ягода, яка відома своїми цілющими властивостями, має протизастудну дію та багато вітамінів. За два тижні волонтерки виготовили вже п'ятдесят літрів смузі. З нами на зв'язку Людмила Амосюк, волонтерка з Хмільника. Вітаю вас!
Доброго дня!
Як виникла ідея виготовляти саме смузі з калини?
Ця ідея виникла ще три зими тому, коли настали холоди, ми, хлопці почали хворіти, і потрібно було їм передавати якісь протипростудні, противірусні засоби, але в той час то було дуже важко, і ми не знали, що нам робити, почалась війна. І ну, всі були в розпачі, кожна пора року, весна свою взяла, порою щось потрібно було, літо своє, прийшла зима. І я згадала, що колись моїй бабусі завжди був, була калина. Вона її дуже полюбляла як ягоду, тому що в неї дуже багато цілющих таких якостей, як для горла, від температури. І така є ще дуже чудова якість, як зниження тиску.
А хто ж вам у виготовленні допомагає?
Виготовлені допомагають дуже багато. У нас велика команда, ми від нас команда волонтери Хмільника, а моя підгрупа якби «Добрі справи», і в нас в основному це жінки. Ми сходимося або в мене вдома, або на роботі. І одні забираємо додому, перемелюємо, верніше обриваємо з, обриваємо калину саму, потім її гарно промиваємо, а вже після того, як стекла вода, ми її перебиваємо і змішуємо з цукром. Дівчата, та, як ви розумієте, для цього потрібна не одна людина. Одна обриває, перемиває, потім збираємося, її треба пере, перемолоти, потрібно підготовити баночки. Це все займає час і, і люди. Ресурси потрібні, як завжди.
Ну а чи допомагають продуктами містяни?
Так, в нас ж, ми ж українці, і дуже багато в кого на присадибних ділянках є кущі калини, і навіть не один. І тільки вдарив мороз, опало листя, калину обривають, зрізають з китяжками і привозять в ящиках, в відрах.
З цукром, з баночками, все везуть.
А на які напрямки фронту передаєте вітамінні напої?
Е, м, <laughs> Різні напрямки фронту, і Миколаївщина, і Херсонщина, і Сумщина, е, і Харківщина. Ну, нас, ви знаєте, що наших хлопців, наші хлопці кругом земляки, і, як правило, ми передаємо ж не тільки смузі, ми робимо сітки і утеплюємо їх, е, допомагаємо різним. Ми, ми, не, ми не відправляємо одну сітку, ми завжди до сітки кладемо смузі, кладемо е, шкарпетки в'язані, е, пошиті коврики, щоб було тепленько сидіти, ну і за вимогами, що там потрібно.
Ну яка ж реакція хлопців на це смачне смузі? Чи подобається воно їм?
Так, вони його дуже полюбляють, і вчора от взяли і передають, що, будь ласка, давайте більше, е, тому що, ну, дуже допомагає. Навіть просто на гарячу водичку розколотили, попили чайочком, е, таке кисло-солодкий нектар, получається смачний, поживний.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
Людмила Амосюк, волонтерка з Хмільника, була з нами на зв'язку.